Вами будемо обговорювати, що таке психосоматика, які бувають симптоми, як розшифрувати і чи можливо, а якщо можливо, то як самостійно зрозуміти, про що мені хоче сказати той чи інший симптом. Тож, погнали! Перше, психосоматика. В принципі, ми розуміємо, що коли ми говоримо про психосоматику, ми говоримо про ту історію, де наш психічний стан негативно впливає на фізіологію. Тоді у нас щось болить, щось десь у нас колить. В той же час ми, в принципі, розуміємо, що фізіологія спроможна впливати на наш психічний стан. Наприклад, низький рівень гормонів призводить до того, що нам дуже сумно, нам погано, ми хочемо десь сховатися, скрутитися, аби тільки нас ніхто не трогав. Спойлер, для того, щоб все ж таки лікувати ось цю симптоматику, я все ж таки рекомендую підходити